Добрий вечір всім. Хочемо показати, виходимо на новий уровень. Це відвезли ми. Ну, короче, в общем, переработали м'ясо нашої свинки. Хочемо показати, що получилося. Возможно, в будущем, чи, як сказати, якщо будуть желающие, можна буде заказати. Може, заб'ємо свинку прям під праздники, чи так, і переработаємо. Ну, покажи, яке м'ясце. Ой, кажу, м'ясце, ковбаска яка. Із нашої свинки натурально. Так, а ну покажи реберця. Це теж реберця копчені. Ну, красота. Це ту свинку, що ми забивали крайній раз, ми її не реалізовували, а собі так, покажи ж баличок, да? Це? Та й другу часть покажи. Конечно, красотища. Так, і подчеревинку ми ще зробили. Це все із нашої свинки. Це генеральське. Як кажуть, салко. Осьочки, палички ковбаси які. Чи маленькі. Все із своєї свинки натуральне.